Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про окуляри. Окуляри призначаються при аномаліях рефракції, тобто при такій патології органу зору, коли ми маємо короткозорість або міопію, далекозорість або гіперметропію і астигматизм або викривлення рогівки ока. В ідеальному оці, як в оптичній системі, фокус падає на сітківку ока. І тому людина з ідеальним оком без аномалії рефракції бачить чітко. Якщо людина має якусь аномалію рефракції, фокус на сітківку не потрапляє, а на сітківку потрапляє розмите зображення, тому людина бачить нечітко, розмито. І сітківка при цьому розвивається неінтенсивно, неправильно і формується ліниве око. Можливо, ви пригадаєте, в дитинстві ми робили такий фокус. Ми використовували аркуш паперу, використовували лінзу і під впливом сонячного проміння ми пропалювали дірочку в аркуші паперу. От саме такі аналогічні процеси мають відбуватися в оці. Коли фокус у нас знаходиться на сітківці, сітківка розвивається правильно, зорові процеси формуються правильно і око в нас ідеальне. Якщо фокус на сітківку не потрапляє, особливо це стосується дітей, які ще не носили окуляри, то сітківка розвивається неправильно, зорові процеси в ньому ліниві, формується ліниве око, або така ситуація ще називається амбліопія. Аномалії рефракції потребують призначення оптичної корекції. Що це таке? Це або окуляри, або контактні лінзи. Лінзи контактні можуть бути або денними, або нічними. Що робить оптична корекція? Оптична корекція не лікує аномалію рефракції, тобто не впливає на рогівку ока і на кришталик, на е, дві важливі лінзи, які входять до складу ока як складної оптичної системи. Окуляри не впливають на ці лінзи. Окуляри нам просто дозволяють поставити фокус на сітківку для того, щоб вона розвивалася правильно. Існує хибна думка, що окуляри є нібито милицями для очей. І потрібно періодично їх знімати для того, щоб око працювало. Давайте розбиратися.
В ідеальному оці, як я вже казала, фокус потрапляє на сітківку. І ідеальне око напружується максимально, коли ми дивимося близько, і максимально розслабляється, коли ми дивимося вдалечінь. Коли ми маємо аномалію рефракції, наприклад, короткозорість, то ми ідеально бачимо близько, нам не потрібно напружувати очі при спогляданні близьких предметів. Внаслідок цього, до речі, може розвиватися розбіжна косоокість через розслаблення м'язів. При далекозорості ми навпаки надмірно напружуємо м'язи, і при астигматизмі, до речі, теж, що може спричинити розвиток теж амбліопії і збіжної косини. Тому при аномаліях рефракції ми бачимо, що око або недопрацьовує, як при короткозорості, або навпаки, м'язи ока надмірно працюють, як це відбувається при астигматизмі і далекозорості. Тому ми маємо прагнути до ідеальної амплітуди роботи м'язів, як це відбувається в нормальному оці. Максимальне напруження при читанні, максимальне розслаблення при спогляданні вдаль. Саме в такі умови ми ставимо очі з аномаліями рефракції, коли вдягаємо окуляри. Існує інша думка. Деякі люди говорять, що окуляри погіршують зір, тому що коли ці люди знімають окуляри, вони відчувають, що вони дуже погано бачать. Розберемося і в цьому. Проведу для вас таку аналогію. Коли ми знаходимося тривалий час в якомусь темному приміщенні, а потім виходимо на яскраво освітлену вулицю, ми відчуваємо, що ми взагалі нічого не бачимо. Нас все засліплює, очі болять перший час. Але потім око адаптується, звикає, і ми не відчуваємо ніякого дискомфорту. Аналогічні процеси відбуваються й в іншій ситуації, коли навпаки, коли ми з яскраво освітленої вулиці входимо до підвального приміщення. Спочатку ми взагалі нічого не бачимо, але після якоїсь адаптації ми відчуваємо, що вже розрізняємо майже всі предмети в цьому темному приміщенні. Аналогічно відбувається й при вдяганні і зніманні окуляри. Наш мозок просто працює на контрасті. Коли ми тривалий час носимо окуляри, мозок звикає, що ми бачимо чітко. Він звикає до цього, і тому, коли ми знімаємо окуляри, Наш мозок просто в шоці через те, як ми погано бачимо без них. Саме тому ми маємо притримуватися методів доказової медицини. І при аномаліях рефракції маємо обов'язково носити окуляри, носити постійно або так, як їх призначає лікар. І це є доказовим. І, будь ласка, не слухайте, не читайте недоказові, недоказову літературу, не слухайте, що вам говорять на вулиці, якщо є потреба, якщо ви відчуваєте потребу в консультації, в призначенні окулярів або просто в профогляді, приходьте, ми вам надамо допомогу. Будьте здорові! Сподіваюся, що вам зі мною було цікаво. Дякую за увагу!